Доброго мирного дня вам. Дивлюся, їх заглючило на потомак. Чотири дні після вихідних, четвертий день і знову потомак. І знову легендарна. У нас вчора легендарна була, сьогодні легендарна. Як вам було без щасливої? Такого взагалі ще не пам'ятаю. Взагалі приманка зникла. Гра зависала, в гру не можна було зайти. Ну, щоб приманка зовсім зникла, це взагалі. Не міг нічого зрозуміти. Дивлюся, і у викликах ні в кого немає. Але хтось у викликах, коли приманка пропала, все-таки брали перше місце. Скоріше за все, гравці купували приманку і грали. Іншого пояснення не бачу. Де могла взятися приманка, яка зникла у всіх. Була здогадка, буде ця легендарна сьогодні, але впевненості не було. Давали в магазині прогноз тридцять квитків, але насправді їх більше вийшло. Також дуже дивно якось все. Воно то нам добре з одного боку.
А з іншого боку якась лажа постійна. Що там таке? Висяки постійно якісь. Та які ви тільки добре. Вперше бачу сто шістдесят ікс на дві години. Які ви тільки добрі. І ліцензія, і вудки. А це яка вудка? Рандомна вудка. Які ви тільки добрі. Зайшов гравець до нас. Не привітався, якщо я не помиляюсь. Сидить у нас, мабуть, вже неділю. Жодного вітання, жодного нічого і просять приманку. Гравці, по-перше, вас батьки не виховали вітатися. Які ви бусурмани тільки. І по-друге, коли хоча б просите, тоді хоча б вже напишіть там, дайте, допоможіть, привіт, вітання. Які тільки люди. Знову нас розводять на ліцензії. Що це за подія така? Це закінчення іншого лохотрону. Минула подія. Не знаю, яким дивом дошкрябав навіть до двохсот приманок. А тим дивом Б Т почав проходити. Вже майже під закінчення. Не пройшов його, але хоча б подію закрив. І на тому супер. І на тому добре. Основна подія. Нагороди. Дають навіть приманки. Звичайні, інші. Хоча б дістати до звичайної приманки. І підвищити цю приманку, яка навічно буде в грі четвертого рівня, мабуть.
Медальку нам не дають? Не дають. Неперевершена здобич. Давно не було таких серій завдань. Змінили подію якось. Не пам'ятаю таких завдань. А які ж вони вимагають рекорди. Серій давно не було. Рекорди вимагають такі собі. А от з приманками в них дах зовсім з'їхав. Шостий рівень приманки. Шостий рівень приманки. Знову ж кажу, власники гри, у вас не просто з головою ненормально. Ви хворі на всі голови, які у вас є, скільки у вас там власників. Абсолютно хворі на голову люди. Шостий рівень приманки потрібно. Я навіть не знаю на шостий рівень, скільки потрібно приманок. У мене є п'ятий рівень. На одній локації. Випадково. Випадково натиснув. На шостий рівень потрібно <laughs> п'ятдесят приманок. п'ятдесят легендарних приманок. п'ятдесят. <laughs> Ой. Які ви тільки божевільні. <laughs> То жесть. п'ятдесят приманок. З ким ми цей раз? Знайомі клани. Вітання нашим кланам. Будемо з вами цей раз тягатися. Ми піднялися до Діамант два. Це вже щось. Якось.
Джекпот випадає. Добре, зроблю такий анонс. Мабуть. Буде такий анонс. Або почати грати. Або взагалі не знімати. Навіть не знаю. І подій якось мало нам сьогодні вставили зовсім. Що тут чемпіонат? Які сьогодні тут в мене суперники, монстри будуть в чемпіонаті? Мої вітання нашим кланам. Великий турнір. Великий. Туфта повна. Кому потрібно це сто тисяч монет? Це жах. Які тільки нагороди. Жахливі.
I still remember how we smiled, even if it's been a while. We had the fire, we had the spark, but time tore us both apart.
Так, зроблю такий прогноз. А серію почну вже робити під виклик.